Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пишуть, що РОЗТИН Портнова показав нові факти. Перед вбивством його намагалися отруїти. В крові виявили невідому отруту, яка не подіяла. Тому кілери зробили це фізично уже біля школи, пишуть телеграм-канали. У той же час перед похоронами тіло Портнова мали привезти в Україну, втім воно нібито зникло, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Вже хтось зачищає сліди ще просто в Іспанії. Пишуть, що один із кілерів, можливо, раніше затримана жінка, яка є справжньою вбивцею і координатором групи. Інформація перевіряється, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Отже, на Портнову пише волонтерка Анна Оскомина. Ця істота жила з того, що торгувала своїми надзвичайно міцними зв'язками суддями перших двох інстанцій, особливо апеляції, причому тиск він вчиняв не тільки за допомогою грошей, а й своєї вкрай важкої репутації. Репутація – основне джерело його доходу і благополуччя. По складу він був надзвичайно агресивний, злопам'ятний і мстивий, не забував ані образ, ані найменших спроб завдати шкоди репутації, бо це частина його бізнесу. З одного боку застосувався крендель у вигляді бабла, з другого пендель у вигляді погроз і залякувань. Цілеспрямовано відбивався у судах щодо найменших спроб уразити його реноме могутньою і навіть всевидщого діяча. Складалося враження, що в кабінетах усіх трьох гілок влади не так уже й багато людей, які його боялися. Зуби він обламував тільки Верховному суді, там його можливості були вкрай мізерні, саме тому, що Порошенко за свою каденцію спромігся цю інституцію докорінно реформувати. Зокрема, це через Портнов ненавидів Порошенка люто скажено. Ніхто не урізав Портнову більше можливостей, ніж Порох. Як ви знаєте, за З далі діло не пішло, тому ми зараз маємо такі ж портновські суди, як і раніше, як власний портновський кримінально-процесуальний кодекс, до якого зелена влада боялася навіть мізинцем доторкнутися всі шість років, незважаючи на монобільшість, яка цілком була здатна реформувати кримінальний процес, якби мала час та натхнення. Та незважаючи на гучні обіцянки у дві тисячі дев'ятнадцятому запалися як дуже швидко, бо на сто відсотків свій генпрокурора та контроль судами значно краще, ніж незалежні суди і прокуратура. Мурню про імітацію вбивства і навіть коментувати не буду, це просто нісенітниця. Ніхто так не імітує вбивство, коли тіло п'ять годин має лежати без руху на очах сотень свідків поліції, лікарів і перехожих на тридцятиградусній спеці. Імітують убивство згорянням автомобіля або залитим кров'ю тілом в квартирі, де всі учасники шоу свої, це маячня. Портнов мертвий, прийміться. Я майже відкидаю версію щодо прибрали, бо мав компромат на зелену владу. Відкидаю, бо це надзвичайно нелогічно. Портнов був цінним союзником і золотим ресурсом влади проти опозиції багатіїв для порішань питань по власних чиновниках-розкрадачах та депутатах-корупціонерах, і взагалі в них точок колаборації було набагато більше, ніж протиріччя. Це був надзвичайно взаємовигідний симбіоз, трохи більш ймовірно, але все це надзвичайно слабкою вважаю версію, що його прибрали кремлівські куратори. По-перше, Людина, яка має безпрецедентний вплив на українську судову систему і міцно долучена до складання санкційних списків, є також знахідкою для тих, хто як мінімум хоче встигнути порахувати капітал, а як максимум вивести своє майно з-під санкцій. Більш впливової особи у цій царині, ніж Портнов, в Україні не було, таким кадрам не розкидаються. По-друге, Царьов гнусно бреше, коли каже, що Портнов засудив війну. Портнов перебував в Україні до третього червня дві тисячі двадцять другого року, коли стало ясно, що бліцкриг не вдався, що до цього він спокійненько чекав на прихід своїх, допомагаючи готувати правове підґрунтя для повернення в Україну Януковича. Тобто зв'язки він не обірвав з жодною зі сторін. Для обох був цінним активом і наживанням на обох. Він нічого не боявся, вважаючи, що його неуразлива репутація, зв'язки, гроші, престижні райони європейської столиці і цілком можливо громадянська Є С дають йому недоторканність. Він нічого не боявся, тому і був один без охорони. Але є одне але: він переламав дуже багато життів на своєму безславному шляху, йшов по успіху не тільки по головах і трупах, але маючи хребти ще живим людям, то значно гірше. Тож цілком доречно припустити, що з ним звели рахунки. Я вам скажу, це краще, що цей таємний месник міг зробити для України. Наостанок додам, як склалося моє враження щодо психотипу Портнова. Це не та людина, яка делегує свою владу. Я сильно сумніваюся, що в нього були поплічники, яких він впускав у внутрішній світ своїх зв'язків і внутрішню кухню своїх оборудок. Він був у самому розквіті літа, трохи за полтоса, здоровенький дядько з купою дітей, бабла, зв'язків, нахрапистий та зухвалий, який мало чого боявся. Він планував жити довго на всю котушку і відійти від справ у глибокій старості, тому я не думаю, що хтось його зв'язки так легко перебере на себе. Зараз би, напевне, була би не зайвою ініціатива від європейських слідчих типу явка з повинною з інфою про Портнова, і гарантовано не потрапиш у майбутньому під санкції Є С, бо справа засекречена, у тому числі від наших, а ніхто зараз не знає, що саме там накопають іспанські правоохоронці. Такі мої думки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.